Спочатку ми були на південному напрямку, а потім вже схід, ну і зараз Харківщина.
Обережно, я виходжу.
Вітаємо, українці! З вами група аеророзвідки Фокстрот. Сьогодні ми отримали нового чудового борта Mavic три Enterprise. Отримали ми його саме завдяки вам, завдяки вашим донатам. І це відео, це відео подяки всім, хто е, взяв участь у цьому зборі, всім, хто е, був небайдужим. Ми хотіли б подякувати е, співробітникам компанії Foxtrot.
Ця війна, ці перші місяці активної фази війни навчили нас думати не тільки про себе, не тільки про гроші, але й про батьківщину.